Той день, коли закінчиться війна, поллються сльози щастя і любові. Полине дзвінко тисячі ура й поклоняться героям з добрим словом. Обнімуться в окопах всі солдати, згадаючи полеглих побратимів. Салютом стануть постріли гармати, які щасливу звістку нам нестимуть. В той день, коли закінчиться війна, подяці щирій стане Україна. Шампанським вип'ють келихи до дна і стяги затріпочуть на руїнах. Чиясь дружина, мати чи сестра відвідають могили сина, брата. Сльозами втрати бідна сирота буде всміхатись, а душа ридати. Зігріє душі сонце золоте усіх скалічених, нічим не винуватих, і на могилах квітом проросте кожне життя у цій війні забрате. Згодом будівлі стануть на руїнах, хоч пройде в горі не одна весна. І заквітує рідна Україна. Лише б у нас закінчилась війна.